Набираємо двадцять дев'ять петель і починаємо в'язати три петлі підйому. Вони є першою петлею, першим стовпчиком. Далі набираємо ще два стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі, пропускаємо дві петлі основи і пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. Три, чотири, п'ять. Пров'язали. Далі знову дві повітряні петлі, дві петлі, два, дві петлі пропускаємо і знову в'яжемо п'ять повітряних петель. І таким чином ми пров'язуємо до кінця ряду. У кінці пропускаємо дві повітряні петлі і пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Пров'язали.
Далі в'яжемо другий ряд, набираємо три петлі підйому і набираємо чотири повітряних петлі. два, три, чотири. Тепер ми пропускаємо три стовпчики з одним накидом, пропускаємо дві повітряні петлі, переходимо от сюди до цих п'яти петель. У Тут ми в'яжемо у першу петлю ми пров'язуємо у першу петлю ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. У другу петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі ми в'яжемо повітряну петлю, пропускаємо один стовпчик, в'яжемо слідуючий стовпчик, в'яжемо один стовпчик і в крайній стовпчик пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Таким от чином у нас виходить. Тепер ми в'яжемо чотири, два, три, чотири повітряні петлі. Переходимо от сюди у слідуючу групу з п'яти стовпчиків і у центр, у третій стовпчик, один, два, три, у третій, він же ж центральний, пров'язуємо один стовпчик з накидом, знову чотири повітряні петлі і переходимо от сюди в групу з п'яти стовпчиків. Тут ми в'яжемо два стовпчики в один, потім другий стовпчик ми пров'язуємо Повітряна петля, третій стовпчик ми пропускаємо, у четвертий стовпчик ми в'яжемо один стовпчик, в крайній стовпчик ми пров'язуємо два стовпчики. Тепер ми набираємо один, два, три, чотири повітряні петлі і в самий крайній стовпчик ми в'яжемо один стовпчик з накидом. Отаким чином у нас виходить другий ряд. Далі третій ряд ми набираємо два, три, три петлі підйому і чотири повітряні петлі. І пров'язуємо всі петлі, як в попередньому ряду. Так, пров'язуємо один, два, три стовпчики, повітряна петля, знову три стовпчики, чотири повітряні петлі, центр, стовпчик з одним накидом, чотири повітряні петлі, знову три стовпчики з одним накидом, два, три, повітряна петля, два, три, чотири повітряні петлі і от сюди один стовпчик з накидом. І це був третій ряд. Четвертий ряд ми пров'язуємо ідентично третьому ряду. Четвертий ряд ми пров'язали ідентично третьому ряду. Так, в'яжемо п'ятий ряд, три петлі підйому, далі набираємо під арку два, Стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі і переходимо сюди. Першу петлю ми не пров'язуємо, починаємо в'язати з другого стовпчика. Так, стовпчик з одним накидом, другий стовпчик, далі стовпчик під арку і ще два стовпчики. Тепер три повітряні петлі, переходимо сюди, під арку в'яжемо два стовпчики, два. Так, далі у центр в'яжемо, центральний стовпчик пров'язуємо третій стовпчик і ще два під слідуючу арку. Ось таким чином у нас виходить. Далі три повітряні петлі. Першу пропускаємо, в'яжемо у другу, два, під арку і ще дві. Далі три повітряні петлі. І сюди ми пров'язуємо два, три стовпчики. Так, і це був п'ятий ряд. Далі шостий ряд, три петлі підйому. Так, пров'язуємо сюди ж в'яжемо ще один стовпчик з накидом і два стовпчики То у нас є чотири стовпчики з одним накидом. Тепер ми пров'язуємо чотири повітряні петлі, переходимо до групи з п'яти стовпчиків, пропускаємо два, у третій пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо ще чотири повітряних стовпчики, переходимо в центр. В центрі ми пров'язуємо у крайню петлю два стовпчики, так, третій стовпчик, повітряна петля, пропускаємо один стовпчик і в'яжемо стовпчик, і у крайній стовпчик в'яжемо два стовпчики. Так само, як у попередніх. Отут у другому ряду, тільки міняється послідовність. Так, знову чотири повітряні петлі, чотири і три у центр пров'язуємо два, три, чотири і переходимо до крайніх петель. В'яжемо першу, другу і отут з краю, саму останню, ми пров'язуємо два стовпчики. Пров'язали. Так, це був шостий ряд. Далі в'яжемо сьомий ряд. Сьомий ряд в'яжемо ідентично так, як третій ряд.
Так, тобто ми пров'язуємо один, два, три, чотири. Далі чотири повітряні петлі. Сюди ми в'яжемо стовпчик. Далі знову чотири повітряні петлі і пров'язуємо три стовпчики з одним накидом, повітряна петля і ще три стовпчики з одним накидом. Далі чотири повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, чотири повітряні петлі і чотири стовпчики з одним накидом. два, три, чотири. І це був сьомий ряд. Восьмий ряд ми в'яжемо повністю ідентично сьомому ряду. Так, ми пров'язали вісім рядів. В'яжемо дев'ятий ряд. В дев'ятому ряду ми знову міняємо послідовність наших оцих от листочків. Так, пров'язуємо один, два, три стовпчики, четвертий залишаємо. Далі в'яжемо три повітряні петлі, переходимо під арку. Під аркою ми пров'язуємо дві повітряні петлі, Далі от сюди в центр ми пров'язуємо одну повітряну петлю і знову одну, один стовпчик. Вибачте, ми в'яжемо стовпчики з одним накидом. Пров'язуємо ще один стовпчик і п'ятий стовпчик з одним накидом. Далі три повітряні петлі, переходимо в центр. У центрі ми пропускаємо стовпчик, в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять. Так, крайній стовпчик ми не пров'язуємо, набираємо три повітряні петлі, знову під арку два стовпчики з одним накидом, стовпчик, у центр, ще два стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі, одну петлю пропускаємо і в'яжемо три стовпчики з одним накидом. І далі починаємо в'язати з другого ряду. У підсумку ми маємо такий простий літній узор.